Ну, а на комісії розглянути.
Якщо, ти представляєш, що більше? Що більше?
Сначала отрабатывает инспекция, проверяет разрешительную документацию, выезжает на место, проверяет факты, рассматривает всех ваше обращение, потом готовятся документы и выносится на комиссию.
Якщо кіоск 20 метрів, 25% це 5 метрів. 5 метрів це 5 понеділків. Да.
Нужно для того, чтобы комиссию разобраться в ситуации. Для этого нужно выехать на место. И она расписана на инспекцию для проверки и для все остальные службы.
А можете проконсультувати мене? Ну, от, наприклад,
Я не юрист, я не
ні, як от я можу звернутися як звичайний громадянин?
А вы спросите у секретаря комиссии.
Ага. Добре.
Обладнання 25 квадратів, 5 квадратів, 5 кіосків, 5.
Ви секретар комісії, так? А можете мене проконсультувати? От я хочу звернутися до комісії з питань демонтажу. З цілою.
Письмово звертайтеся,
А? Письмово?
адреса 31, згідно рішення розпорядження Київського міського голови, фактично, робочий орган це Київ, КП Київ Благоустрій. За адресою ні, до департаменту, там є КП.
До Садового? Дегтярівська КП.
Да, Дегтярівська 31, корпус 2, яка там 110-та канцелярія, реєструйте своє звернення.
Туди під'їжджати особисто?
Да, особисто приїжджайте, здавайте 110, реєструйте, і буде розглянуто дане питання на комісії.
Добре.
Ні, якщо, я ще кажу, якщо ви здасте до 9 ранку, наступна комісія в четвер. Якщо...
Дивіться, я відправила після минулої комісії, вже 2 тижні пройшло. Сказала, на ваше ім'я.
Кому?
Відправляла лист.
Там инспекция еще делает проверку, там месяц срок.
А що там таке? Давайте подними мне, пожалуйста.
Ну, покажите фотографию.
А покажите, ну, я честно говоря, ну, там, наверное, что-то много, инспектор, наверное, проверяет что-то.
Вы сейчас увидите.
Там є магазин.
Ну,
А в мене десь 30 об'єктів на одній вулиці.
та це не торгує, дивіться, ситуація яка. Зараз перевірка ми дали на газ. На сьогоднішній день, фактично, це будівництво. Там, якщо у вас була одна фотографія, зверху, внутрі стоїть раз, два, три, там, три мафи.
Ні-ні-ні, це зрозуміло. Це я розумію, що це не до вас, це будівництво. Інше питання.
Да.
Ось це тут от реально продають так звані квадратні метри, яких не існує взагалі. Сюди приходиш і вони заключають договори на великі суми, вони кажуть, що це магазин.
Дивіться, ну дивіться. Як вас звати?
Ірина.
Ірина, дивіться. Ми зробили перевірку, чому звернувся на газ. Дана ця територія, оця повністю, відведена під будівництво. Далі ми, як благоустрій, не можемо, у них є акт про початок робіт, ГАСК дав.
А вона скасована від
Вони скасували.
Так
1.11.
Архівоконтроль скасував.
тоді хай ГАСКи і звертаються до суду, щоб вони до сільхозінспекції, хай звільняють цю ділянку.
Ну це не наше, це будівництво.
Ні, ні, це я
Да.
Це не тимчасова споруда для проведення підприємської діяльності.
ні, просто я то розумію, просто тут на даний момент реально люди продають квадратний метр, яких не існує.
Ну,
Тобто це буде еліта-центр, і будуть багато людей стояти з плакатами «Поверніть наші гроші».
Ірин, ну Ірин, да тоді до органів зверніться до правоохоронних.
Наші органи, знаєте,
А ми як? Якщо ця ділянка відведення, що ми можемо сказати?
в цій ділянці немає.
Я зрозумів, це ми перевіряли, я просто лист підписував на ГАСК, прошу там, в зв'язку з тим, що дані споруди.
Знаєте, дуже шкода тих людей, які реально вкладуть сюди гроші, а потім будуть стояти під вашими вікнами з плакатами «Поверніть нам гроші».
Ір, ну я не продаю ці квадратні метри.
Ні, я не кажу про саме ваші, я кажу про
І ми перевірили,
Ну, зрозуміло, це не
КМДА і все. Та я зрозуміла, що це до вас.
ми перевірили, я чесно кажу, я чого зрозумів, тому що ви там були дві фотографії, одна така, одна зверху була.
Да.
Ми їх перевірили, нас на штрафмайданчик не впустили, закритий. Тобто показали акт на початок проведення робіт, ГАСК наприклад. Тому я підписав лист на ГАСК, прошу вжити в зв'язку з зверненням.
Тобто все не до вас.
Так, не до нас.
Все, дуже дякую. Дуже вибачте.
Тоді пішло письмо, я просто, я ж кажу, що я бачив вашого листа, вашу фотографію.
Ну це, до речі, недалеко від парку Перемога і теж переконав.